Саме це аніме стало натхненням для створення фільму «Рокі». Саме звідси взяли референс для ремейка Кінг-Конга. Саме тут автори Футурами взяли ідею серії про Снусну. Я ніколи не вважала себе дуже розумною, але при перегляді цього аніме після кожної серії я втрачала по одному IQ і під кінець першого сезону вийшла на нуль. Це той випадок, коли я б ніколи в житті не почала дивитися аніме, якби мені не заплатили бабла. Але в процесі перегляду воно постійно змушувало мене проводити глибоку саморефлексію і задавати тяжкі екзистенційні питання, пошук відповідей на які це настільки тяжка і послідовна праця, яку неможливо виконати в межах життя однієї маленької людини. А таких питань виникає просто неймовірна кількість. Проте є одне ключове, яке не давало мені спокою найбільше і досі не покидає мій мозок. Я ніяк не могла прийняти рішення, чи то я дегенерат, чи автор цього аніме, чи, можливо, автор все-таки геній. Виключно своїм існуванням це аніме буквально є підтвердженням і втіленням самого поняття аніме, яке, будучи представлено в такій формі, вже не потребує додаткових уточнень, адже воно повністю охоплює всю суть і визначення цього виду мистецтва. Так само, як кожна деталь, кожен штрих, кожен момент у ньому, здається, підкреслює його невід'ємну приналежність до цього культурного явища. Говорячи простими словами, це аніме пекельна м'ясорубка з усіх можливих анімешних кліше. Волаючі персонажі, які не можуть зв'язати два слова, хірургічно точна режисура, яка безпрецедентно забезпечує, щоб кожні 3 хвилини головний герой падав до якоїсь дівчини обличчям під спідницю, карколомна робота звукорежисера, який підкреслює без того неймовірну драматичність кожного фрейма глибоко продуманим звуковими ефектами по типу.
Oh, yeah.
Це аніме така собі алея слави для усіх відомих вам і богом забутих архетипів персонажів. Проте ні один із них не відчувається клішованим, оскільки кожній цундерці, кожній старості класу автор з неймовірною увагою і любов'ю підбирав найбільш вдалий овоч для формування інтелекту. Звісно ж, не можна відмітити фантастичну роботу ключових аніматорів, які, як сучасні Леонардо да Вінчі, не шкодуючи себе титанічним трудом промальовували кожен вигин на ляшечці, кожну волосинку, яка прикриває цітічки, кожен мацик, який взявся незрозуміло звідки і незрозуміло куди дівся. О, а це і саундтрек! Він настільки епічний, що навіть звуки падіння трусів або шльопання по калюжі звучать як передвісники апокаліпсису. Проте, на жаль, в цьому світі немає нічого ідеального, і це аніме не стало виключенням. Якщо дуже, дуже сильно покопатись, мати аналітичний розум, непохитну психіку та розвиток на рівні п'ятикласника, можна і тут знайти мінуси. Але щоб ви змогли легше пережити це розчарування, перед тим, як ми поговоримо про погане, спочатку про хороше. ЗенМаркет.
Думаю, ти вже знаєш, що це найкраще місце для замовлення з Японії. Тому поки IRL Кіміко на фоні робить розпаковку, розповім тобі дуже важливу інформацію для ідеального шопінгу. На сайті можна побачити полоску з дивними назвами магазинів Ракутен, Ракума і так далі. Розказую. Ракутен. Це щось типу Amazon. Тут знаходяться нові товари від офіційних магазинів: техніка, брендові речі, фігурки та преміум товари. Коротше, база. Ракума. Це як наш OLX. По суті, люди перепродають свої фігурки, одяг, платівки і все, що хоч. Меркарі. Це, мій друже, найбільша барахолка Японії. Саме тут колекціонери полюють на рідкісні фігурки, мангу та ретро-ігри. G-Direct Items. Тут можна відчути себе тією самою людиною з табличкою. Аукціон, коротше. Також можна знайти унікальні речі за копійки. Я тобі це розповідаю, бо сама довгий час не розуміла різницю і просто шукала фігурки по всім сайтам. Щодо мого замовлення, приїхало швидко, гарно запаковане, все ціле. Фігурка Аури імба, дуже багато деталей. Мені вона зайшла найбільше. Обельшик, шкода, руки опущені. Мама чудова, Ківі також гарна, але трошки мені не подобається обличчя. А ілюстратор бук моя нова попайка. Я тепер хочу собі стенд з артбуками. Порада! Не відкладай замовлення на потім, бо втратиш можливість замовити фігурку Ребекки по низькій ціні, як це зробила я. Використовуй промокод Кіміко та отримай 1000 єн на міжнародне доставлення. На цьому гарне закінчилося. А тепер час поговорити про мінуси To Love Ru. Проте з поваги до молодих глядачів цього каналу, зумерів, які від душі не їбуть про існування цього аніме, я максимально коротко опишу суть зав'язки. Ріто – це звичайний школяр, що закоханий в свою однокласницю Харуну. Але кожного разу, коли він намагається їй зізнатися у коханні, на нього або падає тазік, або його перебігає стадо слонів, або переїжджає дракон. Можливо, для всесвіту було б краще, якби це був ісекай. Проте, розчарований своїми поразками, Ріто повертається додому, приймає ванну. В цей момент в ній спавниться гола інопланетянка на ім'я Лала, яку він випадково лапає за бобси, прилітають її тілоохоронці, починається заруба туди-сюди, і він вже стає її нареченим і зятям імператора Всесвіту. Я упустила деякі сюжетні деталі, щоб не позбавляти вас задоволення особисто ознайомитись з усіма шедевральними аспектами сценарію цього аніме. Проте хочу наголосити на наявність прибульців та іноземних цивілізацій, оскільки різноманітні персонажі усіх форм і мастей будуть з'являтися постійно протягом аніме. І це неймовірно важливо, оскільки таким чином уява автора при створенні персонажів та ситуацій обмежена виключно нескінченним космосом та упаковкою психоделічних засобів. Переглядаючи це аніме, твої емоції неначе слідують за рухом синусоїди, роблячи постійні скачки від
Oh, yeah.
до. Щодо жанрів, то тут важко визначитися, що саме переважає. Це романтика? Безумовно. Це комедія? Звісно. Це наукова фантастика? Ну, прибульці є, отже так. Це драма?
Мабуть, якщо вважати драмою емоційні переживання героя після кожного падіння обличчям у панцу або випадкового мняцання дівочого бюсту. Якщо абстрагуватись від комедійної складової і проаналізувати лише романтичну лінію, то це аніме спірно, дискусійно, але потенційно перевершує такого беззаперечного мастодонта даного жанру, як дівчина на прокат. Мені достатньо показати лише одну неймовірну сцену, щоб ви повністю змогли проникнутися цими фантастичними вайбами.
しか今しかねえ。俺行け、俺行け、行け、俺行け、俺行け、俺。
Думаю, ви без зайвих слів відчули магію справжньої ніжної казкової романтики, яка показана в цьому аніме. Принцип її побудови я можу порівняти з твоїми спробами почати бігати з понеділка. Ми вже майже дістались до недоліків цього аніме, але дуже важливо спочатку поговорити про сюжет. Сюжет в To Love Ru – це... Ну, це як намагатись виграти марафон, бігаючи по колу. На перший погляд може здати, що це просто набір рандомних і абсурдних ситуацій. Проте насправді це постіронічна, метамодернова, омега-гранжова метафора на те, як драматично кожен з нас вирішує якісь незначні життєві ситуації. Ти просиш Бога не посилати тобі нових випробувань, бо ти далеко не найсильніший його воїн, а тобі треба просто комусь подзвонити по телефону. Проте, навіть закладаючи такий глибокий філософський сенс у кожну показану ситуацію, автор педантично слідкує за тим, щоб в повітрі не залишалось відкритих питань. Наприклад, моя улюблена серія, коли Лела вирішила приготувати для Ріто страви зі своєї батьківщини, і для того притарабанила безкінечному холодильнику космічних восьминогів, які почали використовувати свої мацаки за їх канонічним хентайним призначенням. Потім з того ж холодильника виліз якийсь мегарак та губастий хробак з дюни, і усе це закрутилось з неймовірних масштабів місива, яке, здавалось би, нереально вирішити. Проте це не проблема для геніального розуму автора цього твору. Ця безвихідна ситуація була вирішена тим, що серія просто закінчилась і до цієї сцени більше ніколи не повертались. Руки цілувала тому, хто це написав. Але хто взагалі дивиться To Love Ru заради серйозного сюжету? Це як замовити полуничний чизкейк і жаліти, що в ньому немає солоних огірків. Це як купити айфон, щоб ним забивати цвяхи. Наприклад, як спочатку нам роблять дуже великий акцент на тому, що Ріто при кожній нагоді намагається зізнатись Харуні, але кожного разу його збиває вантажівка, на землю падає метеорит або атакує космічна жаба. Але при тому, коли в них з'являється можливість майже місяць кожного дня залишатись наодинці, необхідності в зізнанні більше немає. Усі подібні сцени стає дуже легко сприймати, якщо дотримуватись простої інструкції по правильному перегляду To Love Ru. Повторюйте за мною. Крок перший. Відключити мозок.
Про що я говорила? А, про гумор. Гумор в To Love る тримається на трьох стовпах: гіперболізація, репетитивність, ідіотизм, фансервіс та падіння. Так, стоп. 1, 2, 6, 9, 3. А ні, все правильно. Продемонструю наглядно, як ці три складових можуть об'єднатися в одній сцені. Те, що Ріто в кожній серії падає кудись або на щось очевидно, бо це найсмішніший комедійний прийом, який в принципі винайшло людство. І от в якійсь серії він знову падає, наприклад, в басейн, куди його зіштовхнув інопланетний робот восьминіг пилосос, який паралельно всмоктав купальник Лали. Ви спитаєте, а де ідіотизм? А він представлений людиною по іншу сторону екрану, яка на це дивиться і робить на це огляд. Автор цього аніме настільки впевнений у своєму гуморі, що не соромиться повторювати один і той самий жарт навіть одну й ту саму сцену по декілька разів. Причому не протягом сезону, а прямо підряд. Намагатись шукати логіку в To Love る те саме, що намагатись відновити режим сну. Неможливо. З однієї сторони, воно супер очевидне. Якщо має статися якийсь клішований троп, він обов'язково станеться. Головний герой впаде у панцу, Лала залишиться без одягу, хтось когось обмацає, заволає або втратить свідомість. Але ситуації, які до цього призводять, передбачити неможливо, оскільки тут все працює по принципу «все пішло не так» або «все пішло не так». Основний провайдер сюжетних кульбітів – це Лала, яка постійно використовує якісь наркоманські прилади, по типу лійки з безкінечною водою або магніт, який притягує Ріто, але ніколи не пам'ятає, як їх вимкнути. Тому це завжди перетворюється в катастрофу. Хоча й інші персонажі не відстають. Наприклад, цундерка постійно заздрить Лалі, викликає на якісь змагання і може, наприклад, влаштувати битву в басейні, запустити дронів, розроблених компанією батьків, в яких є лише одна функція – зривати жіночі купальники, і в результаті залишиться без купальника сама. Звичайні шкільні сцени перетворюються на космічні баталії, інопланетяни усіх форм і мастей з'являються і зникають. Незмінним залишається одне – хтось має впасти і хтось має стати голим. Якщо ви запитаєте, чи варто дивитись це аніме, я відповім – беззаперечно так. Зрештою, чому я одна маю страждати? Зрештою, це аніме закаляє ваше сприйняття анімешної крінжі настільки, що мало що вас може здивувати. А якщо спіймати дзен і почати пливти за течією, то які спонтанні, дійсно вдалі жарти на контрасті з клішованими і тупими видаються дуже роз'їбними. Крім того, це аніме дуже прикольно дивитись через призму сучасного світу з усіма нинішніми табу, заборонами та кенселінгами. Персонажі по типу збоченого директора, який домагається до учениць, виглядає як сюр. To Love る – це як Dark Souls від світу аніме. Воно навіть не намагається приховувати свій ідіотизм та дегенератство, натомість максимально робить на ньому акцент та перебільшує до крайнощів, щоб випробувати глядача. Але якщо ви починаєте грати Dark Souls, а потім жалієте на складність босів, то навіщо було взагалі починати? Фансервіс по принципу DxD, абсурдність по принципу Шіканоко, специфічний японський гумор та архаїчні анімешні кліше. Якось так я би описала To Love る.
До речі, про це «ру» в назві потрібно лише для того, щоб оригінальна назва To Love Ru звучала як сказане з японським акцентом слово trouble – турабуру. І таким чином виходить, що кохання заховане всередині проблеми, що чудово пояснює саму суть цього аніме. Десь тут я мала плавно перейти до висновків, щоб логічно зв'язати повість у цьому відео. Але надихнувши сценарієм геніями автора та серією з восьминогами, завершу це відео, підсвітивши єдиний недолік цього аніме. Він заключається в тому, що я попросила занадто мало грошей за цей огляд.
І Ліга не могла пройти повз такої наглості. Звинувачення в підкупі від Ліги. Який абсурд! Що за брудні схеми ви намагаєтеся плести? Мало того, що на пару з Юрою підкупили Лігу на участь в Юкамі анонсом відео, то тепер ще кажуть, що це Ліга підкупила тебе. Зовсім не круто, як і ваше перевзування з магічними дівчатами. Зрада так просто не проходить, повір Лізі. Хоча на сьогодні Ліга закриє на це очі, бо огляд дійсно задовільнив Лігу. Тож Кіміко сподобалося аніме? Тепер ти сама оцінила, що Ліга поганого не просуватиме. Сподіваюся, ти вже достатньо промита, щоб нарешті вступити в лави Ліги. Усім, хто також попав під вплив Ліги, усім, хто зневірений відривом підступного кота, усім, чий тайтл не пройшов до топ-10. Конвертуйте ваші почуття в силу та підтримайте банку To Love Ru у цьогорічному Юкамі. Ми обов'язково переможемо саме з цією банкою. Тепер очікуйте наступних звернень. Пам'ятайте перше правило Ліги і, звісно ж, донайте на To Love Ru. Не чекала такого? А Ліга тут. Ліга завжди десь поруч. Завжди десь поруч.